142 гривні за одні жіночі легінси спортивні. В них дуже класно займатися спортом. Водовідштовхувана тканина. Ззаді йде замочок бренду Crivit. Ось так, ви зможете сюди щось покласти. Вони дуже легкі та зручні. Світовідбивні елементи. Гарна та якісна подшивочка. Ось такого плану були. Рожеві ось такі є. Дуже класно розтягуються. І ось є такі, тут також іде світловідбивний елемент. Рожеві ось пошивки бокові такі. Ззаді йде кишенька також, да? Це також світловідбивний елемент буде відбиватися, дуже класні, гарна розтяжка, дуже гарно буде сидіти на вашій фігурці. 16 штучок в лоті буде. Розміри S 8 штук, М 5, L 3 штучки. Ціна лоту буде 2270 гривень. Для замовлення таких гарних легінсів звертайтесь до наших менеджерів.